Для тих, хто в пошуках надійного японського тракторця, маємо для вас чудовий варіант Mitsubishi M T триста тридцять п'ять з кабіною. І зробимо на нього коротенький відеоогляд. Отож, тракторець йде на тридцять п'ять кінських сил, чотирьохциліндровий, повний привід, гідропідсилювач керма, має ось такі мости. Резина в нього Bridgestone, рідня японська, передня йде вісім на вісімнадцять, а задня дванадцять і чотири на двадцять вісім. Кабіна рівна підлога, реверс, має чотири швидкості на вал відбору та реверс на вал відбору, блокування диференціалу, кран гідравліки, підключення-відключення переднього моста, швидкий розворот, коробка півавтомат, понижена, повишена і блок управління до бокового гідравлічного циліндра. Також має пам'ять фрези. Трьохточкова навіска, вал відбору, боковий гідравлічний циліндр. Ось так він виглядає. Всі мастила та фільтра тут замінено. Тракторець йде з гарантією. Кого зацікавив даний варіант, телефонуйте за номером, що вказаний на відео, або заїжджайте до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. До зустрічі!